Мої вітаннячка вам. Хотіла запитати, чи знаєте ви, як перекласти українською вислів «Плохой мир лучше, чем хорошая война»? Ви мені скажете: поганий мир кращий за добру сварку. Ви не маєте рації. Цей вислів не можна перекладати дослівно. Українською він звучить абсолютно не так. Я вас здивую. Плохой мир лучше, чем хорошая война українською звучить так. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Уявляєте? Плохой мир лучше, чем хорошая война українською звучить: нехай буде гречка, аби не суперечка. Ось така вона, українська. Використовуйте.